Адвокат родин загиблих Героїв Небесної Сотні. Пане Віталію, вітаю вас в ефірі. Чи чуєте нас?
Добрий день, так, чую добре.
Так, пане Віталію, знаємо, що було вручено багато підозр, багато справ направили до суду. Якщо це можна назвати успіхами, то які успіхи у справах тих людей, які долучалися до побиття Героїв Небесної Сотні, до людей, які скоювали ці злочини проти мирних протестувальників? Що маємо на сьогодні? Чим можемо похизуватися?
На жаль, ми не те, що не маємо чим похизуватися, ми маємо констатувати факт провалу, насправді, і покарання судового процесу у справах стосовно Майдану. Це реальність, яку ми сьогодні маємо, і принаймні раз на рік, як це у нас заведено, ми зобов'язані просто говорити правду існуючої ситуації. Та статистика, яка надана Офісом прокурора, вона не говорить ні про що стосовно там оголошення підозр, спрямування до суду, тому що в кримінальному провадженні фіналом є вирок, який набув законної сили. Таких вироків ми не маємо зараз. Вироків в розумінні того, що за ними суспільство може встановити, що насправді відбувалось, хто в цьому винний і що держава має зробити, щоб це не було повторено в такому вигляді, в тому числі встановити наслідки цього.
Отже, вироків немає.
Ми цього...
Чому ми не маємо вироків досі? Чи можемо ми це пов'язати із початком повномасштабного вторгнення, що, мовляв, є справи, якими треба займатися зараз, треба рятувати країну від загарбників? Чи це пов'язано із чимось іншим?
Ні, ми так не маємо права говорити про ці проблеми, які зараз, про які я наголошую, говорили ми, говорили слідчі управління спеціального розслідування Горбатюка, якщо хто пам'ятає, які і насправді і розслідували, і розкрили основний масив цих злочинів, ключових злочинів, і передали до суду в більшості справ в 15-16 році. Про це треба пам'ятати, коли ми задаємо питання раз на рік собі, чому не розслідуються справи Майдану. Справи Майдану були розслідувані всі і доволі давно. Не так, можливо, якісно, як ми би цього хотіли. Ми це там адвокати, представники потерпілих, як це мало би бути відповідно відповідь на запит суспільства, але враховуючи, в яких обставинах вони працювали, шалену протидію їхній роботі, я вважаю, що результати розслідування доволі хороші. Але в подальшому умовно та сторона не змогла знищити розслідування, як хотіла на стадії досудового, кримінальне провадження на стадії досудового розслідування, але дуже вдало, ефективно знищувала і знищує ці результати на стадії судового розгляду. Ось те, про що зараз треба говорити і пам'ятати.
А як їм це вдається? Як вони знищують ці справи? Чому в суді немає позитивного для жертв потерпілих вироку?
Як це їм вдається, так як здавалось завжди, наша судова система перебуває в глибокій дисфункції. Саме незабезпечення права на справедливий суд було одним із основних чинників, на підставі яких люди вийшли на Майдан. Це не якась там ефемерна непідписання там угоди про Євросоюз, ні. Вже на момент початку Євромайдану, мирних протестів, масових, яких до цього часу взагалі в Україні не було, люди, вся та сукупність тих діянь режиму Януковича вивела на Майдан, а не просто, скажімо, не підписання. Не підписання це було тригером відповідним. Люди вийшли на Майдан і продемонстрували владі в масовості своїй по всій Україні, що ми демократична країна, ми все побачили, запам'ятали і чекаємо наступних виборів для того, щоб, як це прийнято в нашій країні, змінити владу на іншу.
Що ж, пане Віталію, одне коротеньке запитання вам, якщо можна. Зараз Євросоюз вимагає від нас судової реформи, вимагає від нас позбавлення корупції, і це і має стати, точніше, поки що є однією із найголовніших перепон нас вступу до Європейського Союзу. Можливо, така увага до судової системи, до корупції в цілому ззовні зможе пришвидшити реформи, і тоді ми доб'ємося справедливих судів?
Ми дуже на це сподіваємося, але я нагадаю ті уроки, які були. Ця судова реформа триває з 2014 року прямо. Тобто особи, які прийшли до влади, в тому числі законодавці, прямо про це вказали в низці законів, прямим текстом, для чого вони змінюють. Вони констатували стан той дисфункції судової системи. Це прямо написано в законах ще 2014 року, що судова система була тим чинником, яка призвела до трагедії, які відбулися на Майдані, в першу чергу. Проте з 2014 року нічого реально не зроблено. Ці реформи фейкові, і наразі тривають нові етапи так званої судової реформи, але все, що там відбувається, в мене особисто, це моє суб'єктивне переконання, Оптимізму мені не додає. Ті ж самі граблі, ми стрибаємо по них знову і знову.
Що ж, пане Віталію, дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Дякую за ваші думки. Ну і будемо лише вірити і сподіватися на краще майбутнє для судової реформи і для те, що покарані, що винні будуть покараними. Спасибі вам. Нагадаю, що Віталій Титич, адвокат родин загиблих Героїв Небесної Сотні, був.